Отже, поговоримо про навичку, що буквально рятує життя, і не тільки на війні. Уявіть собі, на землі поранений, кожна секунда вирішальна. Поруч тільки ви, нікого більше, і саме від ваших дій залежить все. Професійна допомога далеко, а ви ось тут, перший рятівник. І саме те, що ви знаєте і маєте, може змінити абсолютно все. І ось тут на сцену виходить T C C C. Це перевірена система для критичних моментів. Це, по суті, чіткі рятівні дії, які треба зробити одразу після поранення. Цій системі довіряють у всьому світі. Вона врятувала тисячі життів. Але стривайте, навіщо це все поза полем бою? Гарне питання. Бо насправді принципи T C C працюють у будь-якій надзвичайній ситуації. Знаючи ці алгоритми, будь-хто зможе реагувати спокійно та ефективно, без паніки. А тепер подивімось на аптечку по-новому. Це не просто речі, це інструменти для виживання, справжні. Кожен компонент тут має свою критичну функцію, і важливо вміти ними користуватися. Вивчення Т Т С С – це більше, ніж просто медицина, це про виховання характеру. Це формує мислення, готовність діяти, витримку під тиском, дуже цінні риси. Отже, головна ідея в тому, що ці знання виходять далеко за межі медицини. Йдеться про те, щоб бути готовим допомогти, коли це найважливіше. А тепер подумайте, як такий підхід, така готовність може проявитися у вашому повсякденному житті.